Попався в руки PocWeld. Та ось, ось він, PocWeld. PocWeld як PocWeld. Ну тільки тут же ж курі бігали, гуси чи цей миші гнізда робили. І дивіться, по-перше, він мені вовремя попався. Я замірив, оцей транзистор неначе живий. Ну, значить, і інші живі. Ось. Дивимося. Переход норма по затвору. Зараз. Переход норма по затвору. Типа норма. Зворотній діод. Норма. Ну, інші, мабуть, теж. От. І е, попередній, то там було, я кастрував його два цих, прибрав е, конденсатора, бо вони болтались на ножки, бо одного не було лепестка вентилятора. Кажу, замінити ні, не треба. Ну він буде вібрувати, відповідно, інші можуть одідратися. Я їх залив термоклеєм, можливо, трохи попрацює. Ну, сказали так, то і так. А тут ось дивіться. Ось вже тріснутий клей і ще б трохи, і ось, бачите, хитається. І могли б вилетіти транзистори. Благо транзистори не вилетіли. Зараз залью термоклеєм, потім тільки буду продувати. І дивитися, що інше. А, я не подивився ж на виході. Що тут у нас? Нормально на виході. А чого ж він не варить? Цікава ситуація з цим апаратом. Я попробував, що то ж транзистор не дзвониться, все нормально. Я включив на виході. Напруга є. А ну-ка, може і зараз буде напруга. Так, зараз все типу в прямому ефірі. Так. Ну-ка. Так, включаємо. Включилося. Напруга на виході. А зараз нема напруги на виході. Так, ага, і лампочка вже починає горіти. А то була напруга. На баласт кинув. Напруга з'явилася, а потім починаю на баласті пробувати, а там нічого. І що я попробував? Оцей транзистор, а він зараз чуть-чуть підогрівся. Оцей радіатор нагрівся. Ці холодні, а цей нагрівся. Ну що, значить транзистору хана. Розбирати і міняти усе.
Ще раз, ще одну цікавинку покажу. Так, ось все, дивіться. Воно видно? Мабуть, буде видно. Ось все, дивіться, бачите, тут почорніння і розплющений, так сказати, провід. І отут, ось, підгорене чорне. Бачите? Це первічка, а це вторічка. Десь замикало. Ну і могло убити сварщика. Це якщо буду робити, якщо зголосяться, ну, не знаю, що тут буде по транзисторам, по цінам і так далі. О, то е, епоксидкою залью. Я думаю, зараз все буде всім ясно. Той транзистор, це той, що зверху був, стояв, я зразу ж промірив, показав вам. Цей нормально. По затвору нормально, по зворотньому. Стоп. От нормально. А тепер середні транзистори дивимося по переходу. ноль. Видно. А ну-ка, доберуся до затвора. І по затвору теж. Ну, в общем. Ой. А тут ні. А цей по затвору не пробитий, по переходу пробитий. Ну що ж, треба міняти всі чотири. Транзистори стоять ще з силіконом, за силіконю. А зараз епоксидкою залью отам, де казав. Бо це ж пробивалось високо на низьку сторону. Зараз на баласт цей PocWeld, чи Росвелд, чи як він називається. Так. Не тим, не тією стороною відкнув провода. Міняв кабеля. О, тепер показує напругу нормально. Так, струм есть. Струм регулюється. А ну-ка, максимум, що він може. сто п'ятдесят ампер. Ну, нормально, якраз для нього нормально. Ось соточка виставив, це десь так. Ладно, нормально. Як запалює. А ну на мінімумі як запалює. Ну, на мінімумі, мабуть, ніяк не запалює. Трошки дамо.
Да. Норма. А ну-ка тепер на середину. Це десь скільки? сімдесят. Да, палить нормально. Все.